Доброго дня, я Терещенко Роман, вихованець Марганецького еколого-натуралістичного центру. Пропоную вашій увазі свою роботу моніторингові дослідження фауни у скокрилих в зоні техногенно порушених ділянок міста Маргане з Дніпропетровської області. Лоскокрилі являють собою цікавий та особливий об'єкт вивчення. Вони виступають у ролі запилювачів квіткових рослин, виконуючи тим самим дуже важливу з екологічної точки зору функцію. Лускокрилі здатні бути індикаторами чистоти навколишнього середовища та є об'єктом живлення інших організмів. Лускокрилі є особливо вразливими до антропогенних впливів і належать до однієї з груп тварин, що опинились під загрозою зникнення. Лускокрилі є... мета дослідження дослідити видовий склад та особливості поширення лускокрилих в межах міста Маргані з Дніпропетровської області, порівняти показники 21 та 22 років. Об'єкт дослідження. Денні лускокрилі. Предмет дослідження особливості поширення денних лускокрилих на техногенно навантажених ділянках. Гіпотеза. Діяльність марагницького гірничо-збагачувального комбінату негативно впливає на поширення лускокрилих. Дослідження розпочато у травні 2021 року. В польовий період 2022 року було здійснено 12 заходів на дослідні ділянки. Ділянка номер 1 балка крута. Відносно непорушена ділянка. Ділянка номер 2 Балка грушівка. А саме її частину межах дії техновенного навантаження з боку добувної промисловості гірничо збагачувального комбінату. За результатами проведеного дослідження було визначено на ділянці номер 1 32 види лоскокрилих, які належать до 27 родів та 4 родин. Німфаліди або сонцевики 15 видів, білани 9 видів, синявці 5 видів, косацеві 3 види. На ділянці номер 2 було визначено 15 видів лоскокрилих, що належать до один з трьох родин. Німфаліди 7 видів, білани 6 видів, синявці 2 види. Домінуючими родинами, за кількістю видів, на ділянці номер 1 є сонцевики: 15 визначених видів та біланові 9 визначених видів. Родина з найменшим видовим складом родина косацеві. Три види. Три види із цього списку занесені до Червоної книги України. На ділянці номер 2 домінуючими видами є Санцевики. Сім визначених видів, представників родини. Косацеві взагалі не виявлено. Видів, занесених до Червоної книги України, не виявлено. Якщо проаналізувати видовий склад двох дослідних ділянок, можна зробити наступні висновки: кількість визначених видів родини інфліди на ділянці номер 2 на 55% менше, ніж на ділянці номер 1 Представники родини Косацеві зустрічались лише на ділянці номер 1 На ділянці номер 2 не виявлено. Представники родини Біланові. Білани, капустяний, ріп'яни та врукв'яний є найбільш масовими на обох дослідних ділянках, мають найвищу частоту трапляння. Якщо проаналізувати видовий склад двох дослідних ділянок, можна зробити наступні висновки. Кількість визначених видів родини, німфаліди на ділянці номер 2 на 55% менше, ніж на ділянці номер 1 Представники родини косацеві зустрічались лише на ділянці номер 1 На ділянці номер 2 не виявлено. Представники родини Біланові, біланий, Капустяний, Ріб'яний та Врукв'яний є найбільш масовими на обох дослідних ділянках, мають найвищу частоту трапляння. У фауністичних дослідженнях для порівняння складу фауни різних біоценозів оцінюють за допомогою індексів Чекановського Срансена. Згідно розрахунків, отримано індекс подібності видового складу двох дослідних ділянок 38% у 2021 році. У 22-му році, в порівнянні з 21-м, відзначено досить високу масовість і щільність сонцевика будь-якого, що обумовлене міграційними особливостями виду висновки, досліджуючи біотопічну приуроченість виявлених лоскокрилих протягом 21-го-22-х років, встановили, що одні з них мешкають лише у природних біотопах, інші ж виявлені лише мірою на антропогенно змінених ділянках. Найбільше видове багатство денних метеликів впродовж 21-22 років. Дослідження відзначене для балки крута у 2021 році 33 види. Значно менша кількість видів, 15 видів, характерна для техногенно навантаженої ділянки у 2021 році 14 видів. На підставі порівняння отриманих даних дворічного дослідження видового складу з'ясовано, що дослідні ділянки відрізняються за видовим складом. Ця різниця свідчить про те, що дослідні ділянки відрізняються за екологічними умовами. Це дає змогу припустити, що на ділянці номер 2 відбуваються зміни екологічних умов внаслідок діяльності гірничо-збагачувального комбінату. Значне промислове навантаження на природні ландшафти привезло до інтенсивного скорочення чисельності степових видів. Дякую за увагу.